Доброго дня, шановне панство. Граємо в козачки. 3 на 3. Сподіваюсь, ніхто не вилетить. За Швейцарію. Давайте на дерево одразу. Не на вістрі атаки, в кутку. В принципі, все супер, все круто. Всім задоволений. Камінчик, дерево. Камінчик і дерево. Тож поставимо потім ось сюди. І 5 на камінчик. Потім робимо так для вдосконалення. І почекаємо. Камена буде на казарму. А потім можна буде відправляти людей. Yes. Mission possible. А потім на... Де? На дерево. Угу. Їжа 40. Фігово. Здається, я трошки затупив. Fuck, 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 fuck. Oh my. Давай, швидко будуй. Потім на дерево знову. А вас 7. Просиш сюди. Хоча, мені здається, встигаю. Господи, мать моя жінка. Є, я встиг. Опля. А як красиво то, га? А як красиво то. Майстер. Давай сюди. Ось так. Сюди. Сюди. А, точно. Залізняку. Що це вони там кружляли? Ви бачили? А, мабуть, вони їжу віднесли, а потім повернулися. Блін. Такий. Це ви сюди? Що? Що це таке? Хлопці? Are you okay? Сподіваюсь, you are okay. Так, де тут кузня? Здається, це кузня. А, я зрозумів, здається, я... Ага. Не то відправив, не то туди. Туди не то. Так, дерево, камінь. Всі фігарите на дерево, а ви фігарите на камінь. Ну, начебто, всі молодці. Так, червоне, відправляє, дивиться. Угу. Я відправляю, дивлюсь. Так, мені здається, Блін, от не люблю таке. Люди ще не зрозуміло, що да як. А вже здаєтесь. Ага, ідіть сюди. Чи можна? Так. Сюди, сюди. Ого. А ми захоплювати можемо вже? Чи таки стріляти? Нагору, назад. Сюди. Ось так. Давайте ось так. Ви, точніше, ти. Не тикай мені, каже. Ага. Так, 200. Давай ось так. Добре. Зайдемо звідси. Ага. А стріляти ти не можеш? Опа! Ей! Ей! Не стріляй! Не треба! Так, 200. Сюди. А потім на камінчик. Не стріляй. Я обійду з усіх боків. Оп. І на дерево є? Давай на їжу тоді. Мені потрібно. Ну, давай. Сюди. А потім на камінчик. Угу. Ага. Ох ти який! А не треба стріляти. Іщ! Стріляти він вздумав. А мені потрібно ще. Так, дерево. Давайте на золото відправимо. Мені потрібно овер дофіга дерева. О, ще золото. Я хочу зробити академію. Що це така гра, блін, цікава. А люди борються. Молодці. Респект. Як кажуть. Ну, дерево у нас трошки запізнюється.
Давай, давай. 1250. Зробимо. Є, супер. Сюди. І тепер залізо. Угу, залізо. А, ні, можна. Вугілля. І ще вугілля. Супер. Так, захист. В принципі. Так. Угу. Робіться, не спішіть. Зараз буде академія, зараз буде загін, і зараз буде тидин-тидин і тидин-тидин. Так, бойовий дух захист плюс 12 і бойовий дух захист плюс 6. От перевіримо. У мене тут дійшла цікава інформація. Зараз будемо в реал-таймі дещо перевіряти. Угу. Дерево, їжа, що ще? Найманці. Давайте візьмемо 8.
Якщо є сили, відбий мою зверху зліва.
Окей. Сюди. Так. І що у нас тут? 15 плюс 2, 0 плюс 2. Робимо поліпшення. Дивимось на результат, як кажуть. Робимо поліпшення. Тут. Не треба бунтуватися. Бунтівники чи що? Так. Їжа 5500. Зачекаємо. Я думаю, ми впораємось. Щоб було сюди. Їжа. Думаю, трошки треба допомогти. А що відбивати зліва, я не зрозумів.
Ну, там же ж він мене атакував.
Я розумію. Так. Так там нікого немає, будуй собі.
А, ну добре.
Ну, я одну твою націю візьму, одну верхню.
Давай, бери, бери.
А інші копальні забираю назад. А в тебе чувак стоїть навіть військовий. Можеш позахоплювати.
А, воно, в кутку він стоїть, в кутку стоїть його рота.
Мгм. Зривай копальню. А, ну так, зривай, зривай, зривай. Не зривай. Окей. Як варіант.
Хай тобі дістанеться. Там відбудовується.
Там мене вже є. Так, добре. Робимо ось так. Робимо ось цих хлопців. Потім ось цих хлопців. І знову. Угу. Ну все, можеш будуватись. Можеш свою кузню відбити, якщо треба.
Немає цієї нації. А ні, є.
Як в тебе копальня є, я ж тобі кажу. В тебе чувак біля копальні стоїть.
Точно, точно.
І скоріше в копальні хтось є. Я тебе вітаю.
Так, добре, дякую.
Мабуть, не треба розвиватись там же.
Треба, треба.
Ну, я звідти виходжу. Так, ідіть. Так, всі свої. А, ви. Ого. А, так це моє. Ага. Ну, нехай стоїть. Але може бути реальний затоп. Потім. Так, давайте 120 зробимо. Так, іди сюди 71. Я не побачив збільшення характеристик. Коли апаю барабанщика і офіцера. О, нормально, давимо разом. Якщо що, за моїх пікінерів зверху потім. Можеш обійти по ліву сторону наверх і за пікінери зайти. Все.
Ну, крутяк, впоралися. <laughs>
Ще один залишився. Так, виходьте. Боже, я цій кішці дав вже їсти. Ні, вона невгамонна просто. Що хоче, незрозуміло.
Ну, він сам вирішив здатися.
Ну все. Оце нормальний чувак, зрозумів.
<laughs>
Угу. Ну, якось так. Red Tactic. Red. А. Це типу ти вийшов, так?
А, так, а не треба було?
Та ні, все нормально. У мене просто зависло. Так. А, ні, я можу статистику подивитися, добре.
А, окей.
Так, що ми тут бачимо? І хто я тут? Я youngoldgamer. Я такий. Опа! Я Ворнєро. Bye-bye, кажу тобі. А так, все супер. Дякую за гру. Ого, а це прям молодець. Так трошки пульс такий був, а потім так лежить собі, відпочиває і дивиться на все це виставу. Ага, такий горн. До речі, вийшов вже спочатку, було б 3 на 3, а так 3 на 2. Ай-яй-яй, гор. Спектатор. А, це спектакор? Чо? Ми грали що 3 на 2 спочатку? Що то я не зрозумів, коротше. Напишіть в коментарях, я навіть не знаю, що це за гра тільки що була. Ну, я старався. Тут можна мене закидати бананами, я люблю, до речі, банани. Або ні. Давайте, знаєте що? Кавунами. О, точно, кавуни. Я не їв ще кавунів в цьому літо. А, так, все, все. Відео підходить до кінця. Дякую вам за перегляд. Слава ЗСУ. Переможемо.